Більше сонця, чисте повітря та краєвиди, які не закриє жодна забудова. І це лише початок. Про переваги Grand Hills можна говорити довго, але давайте говорити фактами. Grand Hills – це не просто чергова забудова в Ужгороді, це впевненість у завтрашньому дні. Ми розвиваємо комплекс, ми інвестуємо в ваше майбутнє. Нещодавно тут відкрилася перша кав'ярня. Поруч облаштовуємо великий зелений парк. Вже скоро на цьому місці буде оазис із затишними алеями, сучасним дитячим простором і місцями для відпочинку. Ваш район стає ціннішим, ідеальне місце для життя та інвестицій. Що найважливіше в виборі житлового комплексу? Безпечне середовище, закритий двір, куди не заїжджають авто, дитячий майданчик із якісним та, головне, безпечним покриттям, зелені зони і територія для відпочинку на дворі. Обравши Grand Hills, ви автоматично ставите плюсик у кожному з цих пунктів. Заходите в під'їзд і жодних ключів, відеодомофон з розпізнаванням облич і на вхід в Ж К, і на вхід до вашої квартири. Також проектом передбачені спеціальні кімнати для зберігання візочків та велосипедів. Квартири, де тепло взимку, де не доведеться довго займатися ремонтом та де не чути сусідів. У Grand Hills вже встановлена тепла підлога, котел і бойлер, Wi-Fi контролер для зручного керування, а між квартирами якісна шумоізоляція. У Grand Hills є ще можливість обрати квартиру, яка відповідатиме вашим мріям та ритму життя. Однокімнатна студія, мінімалізм і розумне зонування для активного темпу життя. Двохкімнатна квартира, комфортний баланс простору та відпочинку, роботи та натхнення. Трикімнатна – простір, де родина росте, мрії втілюються, а затишок стає традицією. Житло із власною терасою, ранкове сонце, свіже повітря, теплі вечори під зоряним небом, місце, де кожен момент стає особливим. Ваш час цінний, обирайте готове житло та заселяйтесь відразу. Або бронюйте квартиру на етапі будівництва за вигідною ціною та створюйте простір під свої бажання. Також є можливість замовити дизайн-проект від студії GAZDA Design. Це вигідно, розробка та ремонт за спеціальними умовами, без зайвих витрат та нервів. Дозвольте собі більше, життя, про яке ви мріяли, ближче, ніж здається. Запрошую вас побачити Grand Hills на власні очі. Заплануйте візит вже сьогодні, і я особисто допоможу вам обрати квартиру.